Добрий день всім присутнім. На засідання комісії прибуло чотири члена комісії, тобто наша комісія вважається повноправною. На, роз... на порядок денний на розгляд нашої комісії виноситься шість питань. Перше питання про затвердження розпоряджень, виданих в міжсесійний період. Друге питання про затвердження положення про почесну грамоту, грамоту, подяку Вишнівської сільської ради. Третє питання про затвердження положення та граничну чисельність комунальної установи Центр надання соціальних послуг Вишнівської сільської ради в новій редакції. Четверте питання про затвердження переліку адміністративних послуг. П'яте питання про затвердження переліку соціальних послуг комунальної установи Центр надання соціальних послуг та порядок їх надання. Шосте питання про дострокове припинення повноважень старости Штунського старостинського округу та звільнення Мандрики Любов Павлівни із займаної посади. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Прошу голосувати, хто за такий порядок денний. Дякую. Е, перше питання про затвердження розпоряджень, виданих в міжсесійний період.
А де сумка є? Сумка є?
Не подумала.
Нема?
Ще окремо не роздрукувала. Свій апарат вже не роздрукав. Шановні члени комісії, на сьогодні на комісії пропонується затвердити розпорядження, видані в міжсесійний період. Це розпорядження, які видані відповідно до програми соціального захисту населення і до програми соціальної підтримки військовослужбовців, ветеранів та членів їх сімей. Тобто тут йде всі, ну я зараз зачитаю, щоб було зрозуміло. Я думаю, що ще в нас додатково до сесії точно будуть такі розпорядження, будуть озвучені, бо на сьогодні раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять від розпоряджень, але надходять заяви, звернення громадян, і ми, значить, виділяємо матеріальну допомогу згідно цих запитів. Значить, розпорядження про закупівлю подарункових наборів квітів та металевої вази, про виплату матеріальної допомоги членам сімей військовослужбовців, які зникли безвісти при виконанні службових обов'язків, про матеріальну допомогу військовослужбовцям, які призвані та проходять військову службу, про закупівлю подарункового набору до Міжнародного дня волонтера, про виплату матеріальної допомоги особі з інвалідністю, про закупівлю подарункового набору та квітів. Це у нас було вручення а, відзнаки і посмертно орден нагороджувався Забродський мама. Про виділення матеріальної допомоги для вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, це тринадцять осіб отримало по тисячі гривень. Про надання одноразової допомоги дитині, позбавленій батьківського піклування після досягнення вісімнадцятирічного віку, про матеріальну допомогу військовослужбовцю, який призваний та проходить військову службу, про виплату матеріальної допомоги на поховання, про надання матеріальної допомоги сім'ї загиблого військового, військовослужбовця, це при тому, коли здійснюється поховання, про виплати допомоги, матеріальної допомоги внутрішньо переміщеним особам, про виплату матеріальної допомоги особі з інвалідністю. Ну і поки все. Але Надходять е, частенько, тобто надання матеріальної допомоги. Прошу, якщо є питання, кажіть.
Хто за затвердження розпоряджень, виданих в міжсесійний період, прошу голосувати. Дякую. Наступне питання про затвердження положення про почесну грамоту, грамоту, подяку Вишнівської сільської ради.
Так, щодо е, положення про почесну грамоту, грамоту подяку Вишнівської сільської ради, попередньо в нас було прийнято таке положення, але дещо ми, е, час іде, змінюються, як кажуть, повсякденні умови і нові виклики, тому е, вирішено розробити нове положення про почесну грамоту, грамоту подяку Вишнівської сільської ради. Це стосується, значить, відзначається, я так коротенько скажу, почесною грамотою, грамотою або подякою е, можуть бути нагороджені громадяни України, іноземці, особи підприємці, трудові колективи, окремі працівники підприємств, установ, організацій, які, як правило, проживають на території Вишнівської територіальної громади е, та зробили значний особистий внесок в розвиток громади або мають інші досягнення. Почесною грамотою, е, грамотою або подякою можуть бути відзначені представники інших регіонів, які особистою участю внесли значний вклад у розвиток територіальної громади або окремих населених пунктів. Нагородження почесною грамотою та оголошення подяки працівникам, трудовим колективам, установ, організацій оформляється розпорядженням сільського голови з основної діяльності. Я ще тут не зазначила, що е, значить, формою заохочення для відзначення громадян, працівників трудових колективів, окремих працівників за вагомі здобутки в забезпеченні розвитку економічної, освітньої, соціально-культурної, військової. Добавлено це, тому що у нас є і військові люди, громадської та інших сфер діяльності Вишнівської сільської територіальної громади, проведення заходів щодо забезпечення законності прав, свобод громадян, а також за сумлінну працю, вагомі досягнення у виробничій, соціально-культурній, науковій, освітній, військовій, правоохоронній, творчій, спортивній, громадській та інших сферах діяльності, активну участь у вихованні підростаючого покоління, миротворчу, волонтерську, благодійну діяльність, захист державних інтересів України, зразкове виконання службових обов'язків та з нагоди державних професійних свят, пам'ятних ювілейних дат. Тобто, а, ну, отак коротенько є порядок, що почесною грамотою, як подяка оголошується окремим громадянам чи колективам, висунення кандидатур для нагородження здійснюється трудовими колективами, ну, тобто наших комунальних установ, організацій незалежної форм власності, комісії сільської ради з питань нагородження спілками товариства та громадян. Тобто буде створена, значить, відповідно комісія, якщо будуть такі непрацюючих осіб до нагородження, можуть представляти також громадські організації, спілки тощо, членами яких вони є. Подання про відзначення вноситься депутатами сільської, виконавчим комітетом сільської, керівниками структурних Підрозділів та виконавчих органів сільської іншими державними органами, підприємствами, керівникам підприємств, організацій, установ всіх форм власності, громадськими організаціями, об'єднаннями громадян, творчими і іншими спілками за підписами керівників командування військових частин тощо. Ну, тобто, що можуть подавати, е, от, окрім там, наприклад, як є відзначення, от у нас нещодавно було, е, з мобілізований, е, подано було з військової частини, е, Сачук Ярослав, це з Радехова, м, було йому о, відзнаку вручено. М, Ну, тобто і військові частини або там інші формування, вони можуть подавати, тобто на відзначення е, сільською радою. Подання про відзначення працівників сільської ради, якщо є такі, ініціює сільський голова, керівники відділів. При представленні до нагородження необхідно е, дотримуватися послідовності у нагородженні. Це подяка, грамота, почесна грамота. Особи можуть бути представлені до повторного нагородження грамотою або подякою не пізніше, ніж через два роки. Почесної грамоти не рідше через п'ять років. В виняткових випадках представляти для нагородження може відбуватися раніше. А, так, е, що тут ще вам таке для подання, м, до подання подаються відповідно копія, витяг з рішення зборів колективу, якщо ініціюється колектив, нагородний лист із зазначенням характеристики особи, що представляють для нагородження, тобто за що саме е, визначено. М, Так. м. При нагородженні грамотою може вручатися грошова премія чи подарунок, розмір та кошти на придбання яких щорічно передбачається при формуванні сільського бюджету. Здійснення виплат коштів на придбання подарунків проводиться відділом бухгалтерського обліку та звітності. Підготовку проєктів розпоряджень здійснює наш юридичний відділ. Почесна грамота підписується сільським головою. Ну, єдине, отут я би ще так якби доповнила, що мало би бути е, м, с- визначення, тобто того, що м, є- ну, які, які суми мають бути прописані, бо о, поки що ну, тут в самому, м, в самому положенні сум немає, не визначено. Ну, тобто, які суми мають бути витрачені. Ну, будемо, тоді, можливо, буде е, вже ще доповнення ніяке, ну, в такому плані щодо, щодо грошових, бо тут прописано, що грошові кошти можуть бути, а можливо, давайте тут подумаємо.
Може бути подяка.
М?
А може бути подяка.
Да, ну, тобто це не завжди міряється грошовою, тобто оголошення подяки, ну, якби не несе за собою фінансове зобов'язання, ну, але в свою чергу завжди приємно якийсь додаток до якоїсь подяки чи грамоти. Ну, в такому плані.
Все. Хто за дане питання, прошу голосувати. Дякую. Наступне питання про затвердження положення та граничну чисельність комунальної установи Центр надання соціальних послуг Вишнівської сільської ради в новій редакції.
А, Так, положення а, про центр Н С П затверджується в новій редакції, ну і, звісно, гранична чисельність комунальної установи, оскільки це вже завершення цього періоду а, Бюджетного року. Положення м, змінюється у зв'язку з тим, що у відділі е, є необхідні, не відділі, в комунальній установі є необхідність відповідно до типових штатних нормативів має бути відділення, тобто соціальної роботи і е, соціальних послуг. І коли е, формується відділення в центрі Н С П, мають бути е, передбачені е, загалом як е, до положення ще окремі, окремі положення про діяльність цих відділів, відділень, точніше, перепрошую, я неправильно сказала, і м, завідувачі цих відділень. Тобто е, в структуру має бути введено. Це не означає, що там мають бути вже на завтра працівники, тому що, ну, у нас, е, по- чесно кажучи, нема куди там в центрі Н С П вони сидять метр на метр, так, чотири працівники, тобто кожен має свою галузь роботи, що це там має бути, е, ну, як кажуть, заповнена вакантна посада, але е, обли- е, обласні служби говорять про те, що це є порушенням е, закону про, про соціальні послуги, в тому числі, що не передбачено, завід, коли є відділення формується, значить мають бути завідувачі таких відділень. Тому ми, в свою чергу, вносимо зміни і в положення про е, таку о, вимогу, і в стру-, і в, в, ну, другорядним є те, що має бути затверджено і в структурі, і в штатному розписі. Ну, такі отут проходять зміни. Ми маємо робити так, як воно, так, як вимагають, бо інакше, ну, потім за це доведеться нести відповідальність. Але, е, разом з тим, коли буде, м, коли є таке відділення, вони якби попередньо були сформовані, працівники є, то в такому випадку, коли є завідувач, так, і в тому і в тому вакантні посади, то просто, е, наприклад, є фахівець з соціальної роботи, і в її посадовій інструкції прописано, що виконує, там, здійснює функції завідувача до моменту заняття вакантної посади. Ну, тому що, е, к-, обласні служби питають, хто здійснює ці функції, де таке прописано, нема прописано. А прописати, що фахівець здійснює цю роботу, ми не маємо права, тому що, ну, нема, це ж нема, так, наприклад, такої посади введено. Тому ми маємо і привести це відповідність до, до того, як вимикає, вимагає у нас нормативно-правова база.
Хто за дане питання, прошу.
То що, то що завідувач не залежить від кількості працівників?
Суміщати
Залежить. М, Звісно, що залежить, того я ж ще й кажу, що це має бути. Це не означає, що просто там така вимога. Ну, от для мене є таке питання, е, не розмежовано, м, в законі, от, до прикладу, я кажу, міська, так, там, Любомльська міська територія, є відділення соціальної роботи, є відділення там соціальних послуг, там є завідувачі, там, тобто, чи є доцільність в нас, ну, наприклад, е, сільська територіальна громада, так, тобто менша кількість, там вісімдесят осіб на обслуговуванні, там чи вісімдесят один догляд вдома, <clears throat> так, тобто інші функції, там дуже багато такої, дріб-, як кажуть, дрібної писанини, не скі-, не скільки те, виходить, Виїжджаєш в сім'ю, ти маєш повністю контролювати тих соціальних робітників, які надають послуги, розписувати ці послуги.
Це догляд вдома одне відділення, а друге відділення паперової.
Ну, це дещо бюрократично, але ну, так, так, так прописано е, в законі. І немає визначення від кількості, від до, чи має бути той завідувач. Немає таких вимог, ну, там, в такому не прописано. Тобто він має бути, якщо є відділення, так, значить має бути завідувач відділення. Все, крапка, зрозуміло.
Хоче чи не хоче.
Так, відповідно до положення,
Значить, має бути погодження. Е, Івана Миколаївна працювала, вона знає, що це таке, як вимагалося.
Волинський обласний центр соціальних служб завжди наголошує, що у вас є установа неправомірна.
Так.
Це не є, якщо є відділення, значить має бути відділення за відділенням.
Ну, але кажемо зразу, у нас просто реально нема куди брати цих людей.
Фахівець соціальної роботи не має права підписувати навіть деякі папери, тому що він нижчий за посадою, на нього покласти обов'язки неможливо за відділення.
Да. Просто виконує функції. Виконуватиме функції просто це.
Чи так, так.
Бо виконання обов'язків тягне за собою, тобто, ну, то...
Якщо приїде Національна соціальна сервісна служба, то це, а вони приїдуть півтора року як діюча установа.
Так. А вони приїдуть. Не сьогодні, то завтра.
То що там буде Т В О чи як?
Ні-ні-ні. Не буде.
Чи установа?
Завідувач, просто вакансія є. Ну,
Так, це буде вакансія,
Вакансія буде йти.
почекайте, сьогодні приїжджає служба, ми кажемо, ну, у нас є в структурі.
все.
Ну, нема людей, ми, ну, ми ж, ну, де ми будемо їх шукати, так, образно кажучи.
Людина? Так.
Ми на фахівця із соціальної роботи е, з горем пополам знайшли людину, тому що ніхто, як питають, яка заробітна плата, не хоче йти, ну, на чого я сюди піду, ну, сім тисяч, вісім тисяч, та ні, дякую, я пішла там в А Т Б чи до... Ще стільки робити, ще й кожен день ходити, ну, тобто ніхто не хоче, ну, ми ледве знайшли людину, і це навіть не за фахом, бо це вимога має бути закону, там, ну, стандартний, да, професійний стандарт, спеціаліст має бути від, відповідний.
Так, то, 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 то,
А зараз у нас педагог, вчителька англійської мови. Ну, бо просто Висоцька школа закрилася, і просто, ну, людина реально залишилась без роботи, ну, давайте спробуємо, до прикладу. Але в іншому випадку, ну, у нас хоча б буде те, що, ну, чекайте, у нас є е, посади, є, немає людини, ну, ми ж за вухо не притягнемо нікого.
так, це буде відповідно до положення.
Ну, тобто, в, хоча б в такому варіанті, що ми привели до відповідності. А брати, ну, точно, ніхто не націлений, бо, по-перше, куди садити? На голову людям ще чи як? Ну, ну, поки що так. Можливо, воно потім щось зміниться.
Треба мені школу добудовувати.
Сільську раду? Да. Поверх.
Угу.
Ну, люди сидять там
Або підвал.
А там освітня ця від того потребує.
одинадцять квадратів сидить чотири людини.
На території має бути профільний ліцей.
Mm.
Ну, освітня реформа не стоїть на місці, тут соціальна.
Ні, ну вимоги такої нема, що має бути, що вимагає на території має бути профільний. Просто що закон вимагає про профільний ліцей, а там далі.
Добре.
Приміщення десь шукати, чи, чи в медичному центрі, чи в цьому десь шукати треба буде, але то ще не з часом щось буде.
Ну, можливо, з часом ще щось воно буде. Ну, не зараз.
Хто за дане питання, прошу голосувати. Дякую. Наступне питання про затвердження переліку адміністративних послуг.
Так, це Е, послуга. Зараз я вам скажу, яка зміни знову вносяться до переліку адміністративних послуг. Пам'ятаєте, я на сесії е, минулій повідомляла про електронні ваучери для ну, постанова одинадцять сімдесят шість, від, та що від двадцять другого вересня. Е, щодо розгляду заяв від внутрішньо переміщених осіб, які, е, території яких окуповані, так, із числа осіб з інвалідністю внаслідок війни або з числа осіб, які, значить, несуть службу, вони подають документи. Тобто у нас є створена, ми попередньо на засіданні створювали комісію, визначено вже в складі розподіл обов'язків, хто голова, хто секретар, хто заступник. Усім з нас надається доступ до цього реєстру, де ми будемо, де будуть надходити, до нас вже надійшла одна заява, де будуть заходити, і це буде адміністративна послуга. Тобто в ЦНАПі будуть люди звертатися за цією послугою, щоб подати пакет документів, а ми комісія достеменно має вивчати і в реєстрі вносити, доступ кожному члену комісії надано. Не надано, ще тільки подано, на ще дозвіл не, не, не надано про те, що ми будемо розглядати такі заяви і е, приймати таке рішення, чи підлягає дана особа під отримання такого виду допомоги, тобто, ну, як віртуальні кошти будемо говорити, це електронний ваучер е, на два мільйони, який дає повноваження придбати житло або там облаштувати житло. Тобто ми обстежуємо, здійснюємо запити, надаємо про те, чи має людина інше е, взагалі майно або члени сім'ї на підконтрольній території України. Тобто вже те, що в нього там було, воно сюди не враховується. Ну, тобто ми рішень коштів не виділяємо, але рішення до того, в свою чергу, сюди доповнюється перелік адміністративних послуг, тому що в переліку адміністративних послуг такої послуги не визначено. На сьогодні вона буде потрібна, бо люди будуть звертатися. Вони подали оцю заяву, яка є, через Дію. Бо на сьогодні ще до першого січня реєстр закритий, ми не можемо приймати, але через Дію дозвіл вже надано. Тобто через Дію документи вже надійшли, і ЦНАП через Дію бачить. Ну, і, звісно, щоб опрацьовувати і повноцінно прийняти, треба мати дозвіл на здійснення такої послуги. Тому, ну, такі, такі питання, тому що з першого грудня воно вже запрацювало, ну, повноцінно, скажімо так.
Хто за дане рішення, прошу голосувати. Дякую. Наступне питання про затвердження переліку соціальних послуг комунальної установи Центр надання соціальних послуг та порядок їх надання.
Так, ну, знову ми вертаємося до тієї ж самої установи, так, зараз я вже, я там брала перелік послуг, які тут дещо е, скорочується, було, е, було, по-моєму, на три послуги скоротилися. Центр надає такі базові соціальні послуги, це догляд вдома, центр надання соціальних послуг, інформування, консультування, представництво інтересів, соціальний супровід сімей осіб, які перебувають в складних життєвих обставинах, соціальний супровід сімей, у яких виховуються діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, соціальна профілактика, екстрене кризове втручання, соціальна адаптація ветеранів війни, військовослужбовців та членів їх Сімей. Забрано медіацію. М, І що то ще? Щось, ну, я вже не пам'ятаю, що то ще забрано. Тобто е, скоротили, тому що ми їх, на жаль, не можемо надавати. Е, Медіація і ще раннє втручання, ні?
Медіація, там потрібно пройти повністю навчання, щоб отримати раннє втручання. Це так.
Да, воно перейменовано, що на екстрене кризове, бо там було попередньо раннє втручання. М, А на сьогодні воно рахується як екстрене кризове втручання. Ну, тобто це те, що попередньо до моменту надання статусу сім'ї, е, реагування, тобто послуга реагування. Ну, працівники знають, що це таке, тобто виїжджають на, на виїзди до сімей, дуже багато і викликів, і дуже багато запитів, бо сьогодні горілка робить біду, і не тільки горілка, інші допоміжні.
двадцять вісім, дев'ять,
Сьогодні ми маємо і таку категорію осіб, як і, і особи з інвалідності, і внаслідок війни, і тому інше, і сім'ї, і діти, і в кожних їх є, ну, достатньо, і, і насильство, ну, в такому плані, що послуги надаються в межах, визначених законодавством.
якого
Тому тут зменшимо, бо медіація, вона нічого, ну, на сьогодні ми не можемо надавати таку послугу, тому ми зменшуємо перелік цих послуг відповідно до закону, те, що пропонується.
потім видання десь народ член благодійного
Хто за дане рішення, прошу голосувати.
перший третій
Дякую. Наступне питання про дострокове припинення повноважень старости Штунського старостинського округу та звільнення Мандрики Любов Павлівни із займаної посади.
дев'ятого грудня надійшла заява від е, Любов Павлівни Мандрики про те, що вона е, просить припинити дострокове повноваження старости Штунського старостинського округу і звільнити її з займаної посади. Відповідно до п'ятдесят четвертої статті прим. один і загалом положення про старосту, е, закону про місцеве самоврядування, це є повноваження в першу чергу сесії про припинення повноважень, ну і, звісно, звільнення із займаної посади достроково.
Я на комісії не була.
Тому тут пропонується достроково припинити повноваження в даному рішенні двадцять третього грудня двадцять п'ятого року і за угодою сторін звільнити із займаної посади Любов Павлівну, виключити Любов Павлівну із персонального складу виконавчого комітету. Ось, відповідно, Любов Павлівну буде зобов'язати подати декларацію, ну це ми вже в індивідуальному порядку, так, відділу бухгалтерського обліку провести розрахунок відповідний, ну і провести всю необхідну процедуру звільнення із займаної посади. Якщо Любов Павлівни є побажання щось сказати, чи, чи, чи є членів комісії запитання, то прошу.
Прошу підтримати мою заяву.
А чого так рішила Любов Павлівна?
Ну, свідомий вибір, е, вік уже своє бере.
Свідомий вибір громадянина України.
Що ж не пенсійний вік?
Ну, майже.
Тут для задумування для пенсійних.
Ні, щоб на пенсію гарно випровадити з колектив, ні?
Та яка різниця? Е, за...
Може, Любов Павлівна передумала? Ні, можемо зняти з порядку денного дане питання.
Ні. Ні, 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 не передумала.
А що на ту посаду хтось же ще буде йти, чи то вже так само, як в раду виконавчу?
Ну, поки, поки
Я, я, бачу, я бачу, таким методом ми позбудемося старости.
М, Всіх старостів.
А чого позбудемося?
працівники. Вже в нас два пенсіонери якраз є.
То ж е, один помер.
Як коз...
Чого позбудемося?
козел Вітя добивався, що старост не потрібно, так вони,
Ну,
Вони самі уходять, так?
вони самі уходять.
да. І, ну, надалі скажу, процедура така, що на сьогодні це є повноваження сільського голови висувати кандидатуру старости, е, з моменту вакантної посади. Ну, тобто.
Але положення про старосту було.
Після. Так, так, так. І, ну, на жаль, іншого варіанту такого нема. Це колись там, хоча і я вважаю, що і він не є надто такий на сьогодні демократичний процес, бо, ну, ходити, зараз я скажу вам два слова ту процедуру про те, що е, коли сільський голова за три робочі дні до моменту обговорення кандидатури старости подає оголошення про те, що пропонується до обговорення кандидатура там Івана Івановича Іванюка, образно, так? Це не, не, щоб ви розуміли, бо, можливо, буде запитання, це не хтось, наприклад, я чи ви хочете написати заяву. От я вирішила піти старостою. Старостою може подати кандидатуру тільки сільський голова, тобто ту, яку він вбачає, що, можливо, людина буде здійснювати ту діяльність, так, і буде, ну, належним працівником на відповідному, на відповідній територіальній території, то створюється комісія із числа працівників і депутатів. Здійснюється, здійснюється, як би сказати, ну, така підтримка тої кандидатури має відбутися. Тобто підписні листи збираються. Значить, комісія створюється, є Шпинський округ, Старостинський округ, є п'ять населених пунктів, є там образно п'ятсот е, зареєстрованих осіб, які мають право голосу на сьогодні, так, зареєстрованих, і тоді комісія робить двірний обход, обхід. Можливо, хто звертав увагу, з двадцятого листопада по п'яте грудня це був обхід у Любомльській територіальній, це Бірківський старостинський округ, там здійснювали процедуру підтримання кандидатури старости. І от члени комісії топають до кожного у двір, де є людина, яка відповідно має право голосу, яка зареєстрована згідно реєстру виборців станом на таке число, і питає, чи згідні ви підтримати таку кандидатуру, чи не згідні.
Добре, зараз
Згідний ставить підпис і незгідний ставить підпис. Тобто тоді підраховуються ці голоси, вони опубліковуються, тобто має бути набрана кількість двадцять відсотків від загального складу. Тобто цих голосів має бути на Від кількості загалом, так.
Загальної Кількості голосуючих.
На сьогодні мене дещо смущає, тому що в нас на нашій території зареєстрованих багато, але у зв'язку з тим, що, повірте, дуже багато виїхало на інших територіях. Як буде враху-, як от можна врахувати цей показник, так, якщо на сьогодні у нас фактично зареєстрованих, будемо там казати, п'ятсот, а реально проживаючих зареєстрованих двісті п'ятдесят, але число має братися від п'ятсот, так, тобто, е, ну, дещо воно неправильно і законодавство не вносило ніяких змін. Ну і тоді, в свою чергу, набрало, е, кількість відповідно підписних листів, сільський голова виносить на сесію про затвердження кандидатури старости там, такої-то, так? Якщо староста, е, якщо сесія не підтримала цієї кандидатури, повторного розгляду ця кандидатура не підлягає. Тоді сільський голова протягом там десяти днів там подає наступну кандидатуру на наступне обговорення. Комісія п'яти чоловік топаємо далі, образно.
Що далі?
Ну, тобто така процедура, дещо вона не... Ну, але вона така є. Тобто на сьогодні така процедура. Тому
На три штуки не можна зараз стати.
Ну, а в Борках відбув.
ні, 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 ні. Тоді будемо вчитись. На цьому будемо перші, це буде дебют, будемо.
А в Борках пройшло, там вже, вже, й при- вже й призначили.
Так. Так, минулої, коли то сесія в них була, оце, м, казав Анатолій Іванович, бо ж він е, депутат, казав, що так, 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 так. Минулої сесії за-, затверджували, е, кандидатуру. А вже в міській раді, по-моєму, три старости змінено.
Четверта, п'ятниця, шоста.
І в Головенській, і в Головенській зараз теж було десь, не знаю, нещодавно.
Ну так, то, що був Куснища,
Так що в Вишнівській ще не було, то будемо слідкувати, що у нас два, у нас, у нас дві.
По власному бажанню звільняють. По власному бажанню звільняються.
Ще раз. Різні там причини.
в Згоранах, наприклад, люди.
Не захотіли.
Ну, така про-, така процедура, тому.
У мене ще особисте е, питання. Там е, декларування на протязі тридцяти днів. То мені за двадцять п'ятий рік вже буду декларувати, декларацію складати буде. І буде при звільненні, і потім і, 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 і щорічна.
І, і, і ту, і ту. Там я все, я все вам поясню. Так, все я вам поясню.
Добре, хорошо.
Ну, тобто така буде процедура у нас, е, дві.
Ну, є щорічна, є на після
Да.
Ну, і при звільненні. Ну, вона буде та сама, тільки
припинення і вакантна.
Е, у нас, е, два старостинських округи буде.
по-інакшому буде називатися.
Для старости. Ну, трошечки погано, бо навіть і як ішов якийсь округ.
Ну, будемо починати процедуру. Ні, ми будемо починати цю процедуру. Вже от.
Там і там.
Да. Ні, одночасно ми не можемо там і там, бо у нас нема стільки людей ходити. М-м. Але, ну,
Ні, маю на увазі на протязі року треба і там, і там.
ні, це вже буде зараз. Після сесії. Щоб в січні можна було затверджувати кандидатуру. Ну, поки що отак.
Хто за дане рішення, прошу голосувати.
Дякую.
Питання вичерпані.
Ми вас уважні.